Так, ранок починається з кухні. Вимила плиту, витяжку і працюю. Ще раз повторюсь, не реклама. Тут дістала сир кисломолочний, хочу зробити пончики. Трішки в мене залишився, і він в морозилці лежав. Думаю, треба його використати, хоч трішки та пончиків буде. Буде суп з курячого філе, гречаний з сухариками. Ну, поки що такі справи. Займаюсь зранку не кавою, а трішки прибиранням. Ось як я <laughs> дизайнерськи прикрасила звичайну плитку таку. Тут фартуха не було, просто така плитка. І я в Аврорі купила цей силіконовий килимок, це вже йому років, мабуть, 5 точно. Я мию і його приклею. Він трішки пожовтів з часом, а він був такий прозорий, кристалічний, красивий. І він дуже гарно тут виглядав, як дизайн якийсь. Ну, зараз треба сина послати, бо сіль закінчилася. Хай купе солі, буду займатися далі. Сьогодні в мене вихідний, то займаюся зараз, буду вже витирати на суху плиту і готувати їжу. Прання переться, ну і так далі. Такі там справи є домашні по пошиттю чоловікові до машини там дещо чохли вчора підшивали, сьогодні ще робота є. Так що такі мої справи. Запрошую в мій звичайний день. Так, займаюся далі. Ось витяжка у мене така страшненька. Це, ну, мабуть, недільки за три. Теж використовую цей засіб, вже залишок використала. То підходить він не для всього. Такий універсальний. Купувала в Аврора, ще раз повторюсь. Ванну не дивимося, ванну буду мити. Вода в нас жовта, ржава, так що спочатку мию витяжку, решітки оці теж забризкані буду мити, а потім буде митися ванна. Ось такі справи. Так що, хто шукає недорогий засіб, мабуть, гривень 75 коштував він. Не реклама, ділюся з тим, чим сама користуюсь. Ну, поки займаємося домашніми справами, не забуваємо і за обличчя. Я нанесла ось таку мазь, лікарський засіб для лікування ран та виразок, метилурацил з мірамістином. Виразок і ран немає, ця мазь має гарну омолоджуючу дію, і я її час від часу наношу. Пробувала на... Ой, зараз ще суп потече. Пробувала на ніч наносити, але мені не сподобалося, якось жирний трішки. Ну, це я пробувала злітку. На зиму я перед сном стараюсь не наносити, бо і так Набряки. Десь за 2 годинки до сну я наношу всі косметичні засоби. Мені, в принципі, хоч і сухо, ніби взимку, шкірі хватає живлення з кремом тим Mary Kay, що я користуюсь. То ось такий засіб, дівчатка, можна, його рекомендують, він недорогий. Ось такі справи. Так, у мене там знову <laughs> суп кипить, пішла. Знаєте, збираю шум із супу і згадалося, моя знайома розповідала, вони жили в гуртожитку, вона була молодою. Сімейка в нас була тут, ну, сімейний гуртожиток, як завод працював. І я варю суп, воно ж на кухні багато плит, всі разом хазяйки знаходилися. І бабулька одна говорить: нащо ти збираєш оцей шум, це ж білок, це корисне. Ну, не знаю, я завжди збираю, як картоплю навіть варю, збираю. Ну, я як картоплю варю пюре, один раз зібрала, більше я там не стою над ним. А над супом, звісно, потрібно постояти. У мене куряча грудка домашня мерзла, то воно ще тут буде виділятися, виділятись. Не один раз збираю, щоб був прозорий бульйон. Так от вона говорить, це ж корисно, це ж білок. На рахунок того я не буду сперечатися, що це білок. Білок, звісно, у м'ясі, у яйця як вариш, як лопне, отаке відбувається. Картоплю як вариш, картоплі теж є білок. Але ну як його не збирати? Хочеться прозорого супчику. Хоча я визбирую це все, а суп буде гречаний, він <laughs> прозорий не буде, ну все одно. Ось уже налаштувала на засмажку. Син приніс сухарики ось такі. Подаю суп вже при подачі, як трішки охолоне, я посипаю сухариками і якось так смачніше заходить. Знаю, що хімоза, але іноді можна. <laughs> Як то кажуть, у вихідний. Що ще сьогодні я буду робити? Мабуть, ще поквашу капусту. Зараз чоловік пішов в погріб, принесе мені капусту. Останній раз заквашу. Хочу спробувати заквасити її. А, ну сьогодні неділя, сьогодні жіночий день, в принципі. Я в жіночі дні квашу. Там є в чоловічі, хто як, ну якось я в жіночі просто сіль додаю і все. Небагато морковки, то зараз ще заквашу пару капустин, бо там вже не буде чого квасити. Я вже раз її чистила, в цьому році її не дуже й багато, але якась така вона поганенька. Ну, дівчаточка, займаюсь далі домашніми справами. Чоловік вивішував прання, то як попало повивішував. Ну, в принципі, хай буде, бо в мене зараз немає часу. <laughs> Ой, на дворі ось така у нас Краса не краса, як така трішки було зранку сонечко, а тепер вітер, прохолодно, сиро, ну ж все одно ще зима, як не крути. Мої квіточки тут ростуть, на вікно попереставляла все з столу, зняла скатертину, бо зараз буду швиденько поквашу капусту і буду займатися шиттям. Буду чоловікові ремонтувати чохли до машини. Вчора ремонтували, сьогодні продовжимо. І ще там потрібно йому пошити одну штучку. От сюди швидкість перемикається до цього рычажка, там такий чохлик є, потрібно його пошити. Щось ця квіточка росла на місці стала. Що вона буде робити? Можливо, вона знизу буде викидати. Ой, така красива. Оце купила на ринку. І він, дивіться, який гарний. Росте собі. Це подруга мені подарувала, Наталочка Толстянку. Потім ось ця монстера теж ніби трішки прийшла в себе. Я ж купила підживку. Дівчат, не знаю яка. Знаю, що вона або азотна, або калійна, біленький порошочок. Я вже таким підживлювала, то треба буде ось сьогодні по закінченню роботи, ще ж в мене прибирання буде. Підвіконники буду перемивати, квіти мити і підживити їх, то покажу тоді. Син збігав по булку, ось такий наш червонозаводський хлібозавод випікає здобу. Дуже смачна, особливо вона мені подобається з кисілем. Ох, і смачнюща. Якось, де я не пробувала, наш хліб заводський найсмачніший. Переминаю, у мене небагато вийшло капусти, і цей раз вона зеленкувата, не біла така приплюснута. Ну, щось буде, дівчата. Отак я її перешаткувала на шатківниці, додала морковку потерту на корейській тертушці. І зараз під гніт. Я не в банку, а викладаю під гніт. І буде нам капустка. Так, тепер приминаємо ловко її. Ось так, я в каструлю переложила, я не в банці роблю. Мені подобається якийсь такий, якщо її більше, я роблю більші каструлі, а якщо менше трішки, то в такій. Ловко, ловко, так. Це наш полтавський суржик ловко. Прим'яли так, прямо щоб сік почав виділятися. І тепер під гніт. Гніт у мене тарілка.
Оп. І зараз оце. Теж в мене більшого діаметра немає. Ну, більше є, що не влізе в цю каструлю. Вже не хочу псувати, мазати. Все остальне такий в мене гніт. О, все готово. Тепер це в мене буде стояти добу в теплі тут в кухні. Ввечері я приткну дерев'яною шпажкою, паличкою для суші. І попробую тоді вже, як почне скисати, але я вже ввечері буду ставити його в холодильник, бо тут в мене небагато її виходить, немає чому тут довго стояти, скисати. Так, потрібно мені тепер пошити ось таку детальку на рычаг скоростей. Отак. Бо зносилася. Та ось повикроювали і займаємося шиттям. Покажу, що вийде.
Я його пошив.
Ось що в мене вийшло, де інде нерівний шовчик був, бо машинка не пристосована для шиття такого кожвінілу, трішки з'їжджало. Ну, але, в принципі, нормально. Все ж не купували. Було таке страшненьке, а стало красивеньке. Гаряче? Ну, хай трошки, щоб нормально, як нормально, не в гаряче.
Нормально.
Кидаємо, дівчата, сухарики, бери ложку. Оп. І можна їсти без хліба, можна з хлібом. Ти вдало купив Назарюка оці салямини. Ковбаскою пахнуть. Ну, це такий у нас лайфхак. Погано дуже їсть, то розумію, що там є хімоз, але трішки можна для апетиту. З'їсть він і м'ясо, з'їсть і гречку разом з цим хлібом з хімією. Ну, трошки так. Ну, дівчата, від цього не вбережеш. Я не те, що я там забороняю дуже, але ну, суху мівіну він не їсть, чіпси іноді дозволяємо. Ну, знаєте, як все Дуже добре теж не добре, як то кажуть, бо я дітям не даю цукру, потім починають давати цукор, воно до хорошого не приводить. У нас все в нормі. Всього потрошку їсть, бо виросте, буде пробувати все, щоб організм трішки адаптувався. Ну і нам така іноді хімоза подобається. В мене поки що перерив, чоловік пішов на масаж, чохли ми пошили, до речі, ту детальку теж пошили. Зараз в мене трішки відпочинок. Я поїм суп і піду знімати відео вступ у в'язальний спільник. А потім далі будемо щось робити, бо ще справи є. Ще 12 година, справ ще не початий край. Ну, весна весною, вже зовсім скоро весна. Весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все. Вже й небо таке світле, хоча прогнозують нам на найближчі дні морози із снігом. Ну, подивимося, що воно буде, що знаємо, що є, знаємо, що буде, побачимо. Зараз синок збирається йти на вулицю, поки гарна погода, подихати. Ну, говорю, йди, дихай свіжим повітрям, а я зараз займуся приготуванням пончиків з творогу. Це смак дитинства. У мене мама так готувала, я пам'ятаю, то в мене небагато пачечка творогу, ну, в принципі, поки він там буде вимерзати, приготую. І ще, що в мене по планах, тепер прибирання. Справилися ми з пошиттям чохлів. Вже я зняла відео на рукодільний канал. Суп приготували на друге. Я готувала вчора ввечері рис і обсмажений хек, залитий кетчупом, кетчуп до шашлику, водичка і смажена цибулька в такому маринаді, заливний типу. Холодильник він постояв, їсти є що. Зараз прибирання і ввечері буде, планую рукоділля. Хотілося б. Оце і все, дівчатка. На сьогодні такі плани. Так, тепер пішла я смажити пончики. Пробую, що вийшло. Чи не сирі? Смачні. Зараз я їх трішки, вони охолонуть. І так буду шарами притрушувати цукровою пудрою. І все. В принципі, пачечка того творогу, 2 яйця в мене пішло. Ванільна есенція, цукор. Ну так, на око, щоб не дуже солодкі, бо я буду потрушувати ще пудрою.
Розпушувач говорила вам. Розпушувач, борошно, скільки візьме тіста, так не дуже круто замішувала, як на сирнички, щоб мені скатати кульки, і обсмажувала. Дівчатка, відзняла я тут своє відео, одне й друге попрацювала вже сьогодні. На сьогодні закінчую зйомками. Хочу зняти вам кінцеве таке відео. Хочу подякувати, що ви зі мною на обох каналах, що підтримуєте мене переглядами, коментарями. Мені це дуже важливо. Показала вам свій день, звичайний вихідний, який в мене в хатніх справах. Ну, я думаю, в багатьох він такий, то нам, дівчата, цікаво. Ну що, традиційно вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.